Шалом, це Славко. Нарешті можу знову витлумачити нашого військового генія Арєстовіча більш простими словами, бо є про що. План українського контрнаступу на Херсонщині визрів в головах наших західних друзів і покровителів вже в першу декаду квітня. Як тільки вони розібралися з оперативними планами Росії на Сході, от бачите, це ситуація на 11.04, то вони передбачили зону бойових дій і максимальні цілі російського наступу на Сході, і ці угрупування, як це планувалося діяти, вони відразу відчули, що на півдні буде обмежена чисельність, обмежена активність російських військ, бо їм просто не вистачатиме, і так само вона буде обмежена на правобережжі Херсонщини. Треба сказати, що ще в перший тиждень квітня вони не дуже знали, які саме батальйонні тактичні групи, від яких російських з'єднань діють на правобережжі, але от за цей тиждень між 6 та 11 ситуація трохи визначилася, і вони щось там побачили 6 чи 7 батальйонних тактичних груп ще при відсутності суцільної лінії фронту. Бачите, південний шматок і північний шматок. Так вони уявляли оперативні плани Росії. Ну, вони, в принципі, бачите, ці оперативні плани Росії значною мірою десь до цієї лінії наполовину, в половинному об'ємі, як то кажуть, виконались. І відразу наші західні друзі підсунули нам наш оперативний план. Він був очевидний. Оце зона російської активності, це наші дії на півночі. Бачите, вони перекидання наших з'єднань під Харків саме з півзоборони Києва. Бачите, все це відбулося. Ми тут відтисли супротивника, хоч і не в таких об'ємах, як передбачалось нашими західними партнерами. Не забувайте, що воюють же ж наші руки і ноги, а голови та вони далеко знаходяться поза Україною. Тут центр, і ось план операції на півдні, він дуже був простий. Ви бачите, опанувати Херсон на першому етапі операції, на першій фазі, що створило безпосередню загрозу армянській, на другому фазі від Каховки далі сюди розвивати наступ на сході, якщо вдасться. На той час ви бачите, що вони передбачали Нацгвардії, 60-та механізована, 80-та пожарники, наша повітряна штурмова, знову ж таки, морська піхота, возможно, ці з'єднання з Одеси, вони самі ще не знали, і тут є розпрацювання далі вже є ситуації. На 16 вони побачили, на 16 квітня, що угрупування російське є не таким маленьким, як нам видавалося тоді, що чисельність десь до 12, вони вже так песимістично оцінювали чисельність угрупування противника до 12 батальйонних тактичних груп, але справа не в тому, ми не будемо показувати там весь цей час, весь цей розвиток картини. Я вам відразу покажу, чим все це завершилося на декаду тому.
Ось так зріс фронт. Ми ще скоро побачимо, як воно до перекидання. Це так виглядало до перекидання російських сил сюди. Зараз ми знаємо, що є і армія, корпус. І про що це все говорить? Що просто нам не було чим цей контрнаступ проводити. Ми зосереджували свої сили значно повільніше, ніж могли через об'єктивну, ну, відсутні у нас були ці сили, тому росіяни, зрештою, змогли перекинути, знову ж таки, маневр до фронту, посилити свої групування. І отой наш героїчний наступ, який нам пропонували ще з першої декади квітня, мабуть, так уже і не відбудеться в той формі, якій він планувався. Це буде геть інша операція. Я б цю операцію в аналах нашої військової науки і історії назвав би нездійсненне. Десь, думаю, так, нездійсненне. І тепер хотів би відповісти на питання Асі, каже, чушині, каже, бомбардирують Николаев, уже разрушено таке количество домов, а ми не відповідаємо. Ну, ясно, що наші не так все просто з нашими хімарсами, якщо вони тут знаходяться в районі Вознесенська, а те максимальний радіус дії наших хімарсів, то ми не так просто вдарити по батареях С-300 ППО, котрі значною мірою застарілими ракетами атакують Миколаїв. І так само не забувайте, що частина С-400 знаходиться на Криму, і якщо нам зараз дають далекобійні ракети до хімарсів, то треба почекати, чи наважиться українська влада атакувати позиції С-400 отут от на північно-західному узбережжі Криму. Було б дуже цікаво, чи щось ми зробимо, щоб припинити оце от терористичне нищення Миколаєва. Будемо чекати якихось рішучих дій від наших хімарсів, а не тільки в інтересах фронту, а й в інтересах, зрештою, всього населення України. Ну, от ви побачили, як розвивалося і так і не розвинувся наш наступ херсонський. Я хотів більшу передачку зробити, але просто ситуація розвивається, будуть нові дії. І просто це вам така коротка історична довідка. Bye.